Зараз у США проходять масові акції протесту під гаслом «Без королів» «No Kings» проти політики Дональда Трампа і його адміністрації. Учасники звинувачують американського президента у створенні мілітаризованого та авторитарного режиму. Зокрема, обурення викликали масові рейди імміграційної служби та введення військ до штатів, очолюваних демократами. Детальніше про протести будемо говорити з кореспонденткою Суспільного Тетяною Козирєвою, яка зараз з нами наживо з Вашингтону. Тетяно, вітаємо.
Привіт.
Вітаю, колеги.
Що у вас відбувається? Розказуйте.
Ну, зараз ми перебуваємо на Пенсильванія Евеню. Це проспект в самому центрі, можна сказати, Вашингтону. За моєю спиною, можливо, ви можете побачити вдалині, там є конгрес. Увесь цей проспект, центральну вулицю Вашингтону сьогодні зайняли протестуючі проти нинішньої адміністрації Дональда Трампа, проти його узурпації влади. Представники, протестувальники вийшли сьогодні із гаслами, які говорять про те, що мільярдери насправді єдина меншина, яка управляє країною. Що, цитуючи тут, вони цитують Конституцію, кажуть про те, що we are the people, та, тобто ми є люди, які мають Конституцію і не короля. Та, тобто тут вони говорять про те, що Америка була побудована на демократичних цінностях, на Конституції, а, а не була ніколи монархією. А бачили ми сьогодні, як розгортали великий, е, величезного розміру симуляція Конституції, так, тобто такий банер, а несли чимало було сьогодні прапорів, не лише американських, але й прапорів українських та палестинських. Таким чином американці висловлюють свою незгоду із політикою чинної адміністрації. Сьогодні тут очікують більше як сто тисяч людей лише на цій вулиці. Будуть сьогодні тут виступати у якості спікерів два сенатори, щонайменше від демократичної партії, Берні Сендерс від Вермонту та Кріс Мерфі. А крім того, організатор цієї акції, його ім'я Езра Левін, він апелює до того, що три, три ключові вимоги протест, протестувальників тут – це зменшити, зменшити напругу у питанні імміграції. Так, тобто відомо, що рейди еміграційної служби, інакше кажучи, айс, як тут її називають, спричиняє чимало проблем і конфліктів не лише у містах демократичних, як про це говорять республіканці, але і у, у, серед по, по усій країні. Так, а крім того, вимагають протестувальники зменшити навантаження, тобто припинити тиснути на пресу, на свободу преси. Так, вони звертаються до First Amendment, тобто до, власне, права американців, яке говорить про свободу висловлення, тобто кожна, кожна людина має право висловлювати свою думку, зокрема медіа. І той факт, вони апелюють до того, що нинішня адміністрація надзвичайно недружелюбна до медіа, любить атакувати медіа, так, називати медіа fake news. І буквально напередодні була велика історія про те, що один, один із журналістів Білого дому звернувся із запитом до прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, і вона йому у відповідь надіслала досить грубе повідомлення. І журналісти таким чином апелюють до того, що така комунікація неприпустима із представниками медіа і такі звернення. Крім того, ще одне, ще одна вимога – це припинити переслідувати політичних опонентів. Зокрема, вчора буквально був оголошений звинувачення колишньому вже наразі раднику першої адміністрації Дональда Трампа Джону Болтону. Так, було висловлене звинувачення у тому, що він нібито розголошував таємниці, так, тобто секретні документи, розповсюджував інформацію, яка наразі, яка не могла бути у його статусі розповсюджена. Джо Болтон, варто зазначити, надзвичайно критикував зустріч Трампа із президентом Росії Володимиром Путіном у Алясці, висловлював чимало критики після того, як звільнився або пішов з, з першої адміністрації Трампа. Тобто надзвичайно критикував Трампа. І такі випадки не поодинокі, до цього, власне, апелюють протестуючі. А це наразі все, що нам відомо на цю годину. Залишаємося тут, будемо більше включатися, розповідати вам про подробиці цього протесту.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Тетяна Козирєва, кореспондентка в США з Вашингтону, наживо щойно включилася до нашого ефіру. Нагадаю, що це вже друга хвиля цих протестів No Kings, без королів, проти політика Дональда Трампа, його адміністрації. Звинувачують в тому, що він створив мілітаризований та авторитарний режим, і вони відбуваються не тільки в Вашингтоні, а в багатьох інших містах Сполучених Штатів.